Дорогі друзі, я запрошую вас на екскурсію до місця, в якому я зараз перебуваю. Ось така краса, кав'ярня, смаколики. Їх тут досить багато. І аромат кави розповсюджується на весь коридор. Ліфт, що має вихід на два боки. А це вигляд з вікна. Дуже зелене подвір'я. Картини, наче в галереї. І здається, що ти в п'ятизірковому готелі. Але це не так. Це лікарня Святої Агнеси в місті Бохольт, Німеччина. Це місце, де лікують онкологічних хворих. І саме тут зараз відбувається моє лікування.